Закінчили підготовку автомобіля клієнта Audi A чотири В дев'ять. Автомобіль придбаний на аукціоні Канади під ключ. дві тисячі двадцять четвертий модельний рік випуску автомобіля, по ВІН-коду кінець двадцять третього року. Це вже останній рест. Автомобіль повністю відновлений, мав мінімальні пошкодження по передній фронтальній правій частині кузова. У нас було замінено переднє праве крило. По бажанню клієнта було замінено капот, хоча можна було його відрихтувати, встановити. Було замінено передній бампер. Машина на S-Line заводському з дістронами на непоганій комплектації. Також було по бажанню клієнта встановлено нові шини, встановлено європейську оптику з передню, а також задню. Все було підшито, прошито, все у нас працює ідеально. Також, щоб мали на увазі, є нюанси по переробці стопів під Європу, особливо на самих останніх моделях ВАГ. Тому при купівлі таких автомобілів майте на увазі, що у вас можуть виникнути проблеми з підшивкою їх для того, щоб вони працювали, так як все вже робиться тільки в онлайні. Салон у нас в ідеальному стані, шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, ніяких нюансів та нарікань по автомобілю немає. Дуже вигідний лот. Автомобіль став клієнту під ключ в районі тридцяти тисяч доларів. Такі варіанти автомобілів можна придбати на аукціонах США, якщо ви не поспішаєте і з правильним підходом. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Perfection завжди допоможемо з підбором автомобілів під ключ. Всім добра та гарного дня!